Прекрасний на вулиці день, пташки співають, квітки цвітуть, в дні як ці, діти як ти, мають горіти в вогні. Зупинись, малий, це було злочином. Якби ту обіцянку, що я зробив, я би зламав. А зробиш ще один крок, поганий час надасть тобі урок. Таким як ти, на правила начхать. Таких як я, трохи важко за дурнів тримать. Холодно, коліна тремтять, ти ще один містер час убивать. Від ножа ухиляюся я пильно, пощаду хочеш використати сильно. Я розумію, ти не хочеш здаватися, але тобі набридне убиватися. Ти не переможеш, як і завжди, в цьому коридорі ми назавжди. Зробиш перезапуск, коли ти помреш, але завжди тут мене зустрінеш. Ти зроблений з любові, любові, любові. Любові, любові, любові. Все тут зупиниться, все тут закінчиться. Хочеш пройти через мене, варто спробувати знов. Все рівно як обманю, ти ж так не здашся. Тобі подобається відчуття гріхів на твоїй спині. Від ножа ухиляюся я пильно, пощаду хочеш використати сильно. Тепер наївно ти мені даєш пощаду, але ти не дав пощади мому брату. Мої друзі всі зникли, вони піклували, щоб я був тут. Я їхня пощада, я їхня помста, я рішуча душа. Ти зроблений з любові, любові, любові. Я сильніше тебе.